Друзі, всім привіт! Зараз ми в Велмарті. О, трошки підмерз. Їздив, треба було там по ділам покататись трошки. Ну, я вже не знімав. Відвести речі свої. Коротше, на обратному путі вирішив заїхати в Велмарт. Сьогодні субота, людей бачу багато. Хочу та купити, щоб не заморачуватися, готовить. Захотілося рибних котлет. Тут мадемуазель там надибала, по п'ять штучок продається. Зараз трошки зробимо обзор цін суботніх акцій велмартовських і знайдемо ті котлети. Зараз візьмемо пару газеток. Візьмемо цю тарантайку. Вона хоч з колесами. Опа, зараз я кину рюкзак. Щось не пойму. Нормально вроде. Так, скидуємо лишній, лишній вес. Що це у нас? Хамон. Камон, детка. Хамон сто шістдесят дев'ять. По акції. Кіндер, ну це непонятно, це просто обична ціна. Давайте зараз отут подивимося в общем. Може, нас ще щось зацікавить. Кстати, наверное, вас не переключив з формату велопрогулянки на е, зйомку внутрішнього. Ну, коротше, те, що я почав в поміщенні знімати трошки в другому там форматі. Не в широкому, а в стандартному. Ну нічого. Що те, що те гарно знімає. Просто треба переключати настроєчку. Це воно в сохраненому є. Ну, коротше, як бачите, такі акції, це, мабуть, самі основні. Ферма молоко два і п'ять, сорок три. Не знаю. Зараз, коротше, ниже сорока молока вже, мабуть, не купиш. Ось яйця якісь по п'ятдесят п'ять. Кучка непогані, ми раніше частенько брали.
Так, а де тут елітні? Де там? Так, смотрим. Смотри, тридцять дев'ять гривень Стелла Артуа. Ну, баночна. В Сільпо за тридцять гривень акція двадцять дев'ять дев'яносто чи двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, короче, за тридцятку там бутилочна Стелла Артуа на дев'ять гривень дешевше. Вигідно, вигідно. Тільки треба в Сільпо пертись, хто хоче Стелла Артуа. Так, це тут пивний відділ. Щас трошки на бухлішко. Короче, ще хочу сказати, не зайшов нам той апероль. Е, кстати, то в кінці може.
На екрані з'явиться
Короче, трошки в мене іжога почалася в кінці його употребляння. Мадемуазель взагалі іжога жарила конкретно.
Отримайте чек та зберігайте його до виходу з магазину.
А ось він, апероль. Оце ми його мішали із сухим шампанським, тільки ми брали.
Каси самообслуговування – це швидко та зручно.
А, це літра, не нуль сім. Ось нуль сім ми брали за чотириста гривень.
Покупці, нашого супермаркету шукайте товари зі спеціальною вставкою «Перша ціна».
Короче, бадяжили по їхній. Ось ззаді на, нарисовано тут, ой, щоб не розбити.
Перша ціна – це гарантовано краща цінова пропозиція у своїй категорії.
Вон, бачите, льод, апельсин, шампанське там сухе ми додали.
При цьому товар відповідає усім стандартам якості.
Ну, короче, воно п'єш смачне, ну потім, чи воно тут грейпфрукт є в ньому.
Обирайте товари та заощаджуйте разом із Велмарт.
Ось можна набором теж купити, ну, посаді дешевше було набором. Короче, не зайшла мені ця бадяга. Це що, теж щось бадяжить. Даже Ані не зайшла, в неї так іжога була. Там трошки таке, як грейпфрукт отригується чи що. Короче, то треба пити те, що п'єш. Ну, горілку я не хочу. Не хочу, та ще й не можу. Пепсі по тридцять п'ять вісімдесят п'ять. А таке будемо ждати пивний сезон. І ото пиво якесь брати, більш-менш гарне. І пити його. Ну, пиво я п'ю в жару, а зараз пиво зимою взагалі не п'ю. Чого то захотілося якийсь коктейль. Ну, він не зайшов. Фу. І так погано спав. Небагато ми його і випили. Може, що я наївся, потім ще ночі, коротше, чай з тим тортом, що я взяв у пороха. Коротше, було нормально. Воно чи желудок став. Так, а де вона казала? Може, сразу туди з'їздить? У нас така сама велопрогулянка, як і по цьому. По Сільпо вчора. Хто не дивився, кстати, серії Сільпо, з Рошена. Подивіться, вчора я знімав для вас. Та й для себе, і для вас. Так, зараз так. Пройдемося, прогуляємося. Так, чумачок, ось вермишелька, трубочки. Труби я їх називаю, тридцять шість гривень. Ла паста тридцять вісім.
Так, щоб курточка не лізла в камеру. Опачки. Що, дегустація, де? Надо банку відкривати. Водочки випив, потерпів трошки, прийшов, ось з помідорчиком закусив. Кстати, наш майонез по сорок гривень, той, що ми любимо. А ні, ми любимо п'ятдесят процентів, а це шістдесят сім. Ладно. Поки брати не буду. Зроблю, може, дзвонок другу. І тоді возьмемо, да? Так, сметана у нас є. А, кстати, вона мені написала молоко, но я думаю, тут молоко дорого. Можна мінус тридцять три, ну що то не хочеться. І так желудки вчора зґвалтували всякими цими коктейлями. Мгм. Такі ціни, що це? Це якісь сумасшедші ціни, три і два. п'ятдесят одна гривня, це що топлене. п'ятдесят сім, ну мінус тридцять три. Оце ж понакручують ціни, потім воно состарюється, і потім вони її по мінус тридцять три продають. Ось сметанка, кого цікаво. Ладно, молоко ми, наверно, в этом. Десь там поближе до себе я його куплю. Так, сир в мене закінчився. Може, таке купити за полтинник. Хоча нам нравиться в А Т Б там теж намазувати на хліб. Ну, скільки тут грам? сто п'ятдесят грам, там не помню, менше чи так само. Для Пирятина, для Пирятина, ну це, звісно, вони його нарізали, може за цього це для Пирятина це дуже дорого. п'ятдесят вісім гривень для Пирятина. Мені кажуть, Пирятин повинен трішки дешевше. Хамон по акції. Пирятин должен, повинен трішки дешевше продавати. Так, ладно, поїхали глянемо, де ті вона котлети побачила. Там два вида котлет, сказала, якісь подороже купити. Будемо вважати, що вони лучше. Десь заморозки. Акція. Порції, філе, хеки, ага, палички рибні. Котлети з червоної риби ось. Навірно, це чотириста грам, дев'яносто гривень.
Цікаво, вона ці дивилася. Тут ось є. Ну, це дорогі, навірно, вона от эти дивилася. Котлети з червоної риби, смажені, заморожені. Блін. І ось котлети вічі, чи що це. Я думав, тут два вида. триста грам. Ну, вроді вона про дев'яносто грам. Мастерфіш. Блін, прийдеться дзвонити, а чи я дозвонюсь до неї. Всякі набори такі. А эти дуже вкусні були роли, дуже вкусні. Отой набор, що я купив. Ну там за пластик, мабуть, багато переплачуєш. На, потрібно щось ето. Брать без отих паличок, якими ми не вміємо користатися. Щось подешевше. Щас, чи вона в цьому ряду бачила? О, який, як пахне тут копченим. М-м, а слюна тече, чесно. Такі красиві кусочки. Так, креветки, креветки, оселедець. Так, різні креветки. Це все по акції. Давайте ще з тої сторони я вам покажу. Близько камеру вам так аж вообще буде ідеально видно. Ну це вже без акції три вида, да? Всякі креветки. Давайте я так, може, вісім. Ух, прикиньте, з клішні м'ясо саме, да? сто шістдесят сім гривень. Красота. Красиве. На... Цікаво, воно смачне, це воно сто шістдесят сім гривень, да? Клешні триста сорок грам. Твою мать. Прикиньте, два вояки і поліцейські. Це ж по-любому когось хочуть загребсти. А я думав, спокійніше должно бути в магазині. Так, друзі, щас. Чи тут визвали?
Це ж по-любому почтальйони. Два почтальйона і поліцейські прийшли, прийшли щось похавати купити. І я тут такий обзорщик нарисувався. Короче, надо сейчас глаз да глаз. Ой, короче, друзі, така вонь стоїть. А, короче, я відвіз форму, все, в середу, в середу. На пол восьмого я на сутки. До середи ми з вами, я надіюсь, гуляємо. Гуляємо, катаємося. Що це, голови тупо самі продаються, що з них уху варить, походу, да? Це всі вже насторожилися. Субота, короче.
Вот эти вот два побольше.
Неожиданна встреча. Прикиньте, ще ззаді мене пройшли. Красавчики ось. Це на грилі жарить. Прикольна штука. Літом на, на кострові, да? Вона казала, в цьому ряду десь ці рибні котлети. Котлети. Рибні котлети. Так, мені ще хліб треба купити или купити французький багет. Зараз подивимося. Зараз, короче, друзі, поснімаємо. А потім, потім я позвоню мадемуазель. Ось баночка ікри, чи це на развес три чотириста вісімнадцять. Красота. Да, запах, конечно, тут хороший запах. Копченим пахне, смачно, це ті рулетики рибні. Ну, а там, де ті клешні, курячі лапи, там, конечно, вонь. Що це в нас ось лосось, хребет. Так, я тільки рюкзак взяв. Зараз треба глянути, що тут мені можна. Хліб, котлети, рибні, картошку в посаді. І молоко, короче, не тут я буду брати. Да, тут чувачков багато. Кстати, якщо перекрию час виход, це буде жесть.
Це ми брали такі якісь із баличків смачненький. Не пам'ятаю, який вид. А, колбасу я оцю брав, теж вроді непогана така. Правда, мало її, ну. сімсот дев'ять гривень кілограм. Непогано. Так, сир брі.
Покупці у відділі кондитерських виробів можна придбати каву та чай на вагу в необхідній кількості, без проплати за рахунком.
А,
А любителі запашної кави ще можуть скористатися кавоваркою безкоштовно.
так, ладно, давайте. Ну, сирів мільйон відео, тут їх знімати можна цілий день.
Дитячий сміх – це щастя.
Це ж завжди хочу якийсь попробувати сир такий цвітний, ну, боюсь, воно мені не понравиться.
Дітям, що постраждали.
Зараз глянемо, по чому шостка тут. Можливо, кусочок шостки взяти. Що це у нас? Сир швейцарський, такий гарний кусочок.
Щиро дякую за вашу підтримку. Хочеш працювати?
Ну, не пойму, що то за виробник.
Дружній колектив, стабільна конкурентна заробітна плата, корпоративне навчання.
Так, шостка п'ятсот п'ять гривень. Це шостка-шостка, як кажуть. Да, не дешево, п'ятсот п'ять гривень кілограм. Хо-хо-хо.
Шановні покупці, спеціально для вашої зручності.
Боже, такий кусочок сто двадцять одна гривня. Дорого. От я не пам'ятаю в А Т Б, що там за сир по акції. Бо мені треба щось прикупити. Так, ще є шостка українська фірма, а теж п'ятсот п'ять. От погано, нема сьогодні шостки по акції. Так, що ж я робити? Чи валить з Велмарта, бо я можу до середини попасти на роботу. Може таки взяти хліб та не заморачуватися? Ні, це отстой.
двадцять дві гривні багет. двадцять три. Ого, сорок три. Не, наверное, заїдемо, обычный хліб купимо, та й все. Так. Ну, короче, давайте возьмем котлети, вони во льду. Я думаю, вони швидко не розтануть. Или сейчас я відключуся, позвоню, уточню. І потім з вами зв'яжемося, да? Вроде вона казала, з червоної риби. Як ви думаєте, смачні вони будуть? Так, друзі, окей. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Вам всім мирного неба і тихої ночі. Щас я дзвонок другу зроблю, і ми ще з вами, можливо, походимо. Так, окей, давайте, пока-пока.